Я прийшла в ось цей ресторанчик, він знаходиться одразу біля рибного ринку. Він, до речі, вже закінчився, там вже нічого немає. І тут просто дуже багато людей, іменно тут. Я вже зробила замовлення, тут дуже гучно, багато людей, подивіться там. Ось це все, це черга. Ось тут кругом мене люди їдять. Ось це ось такий конвертик. Я не знаю, що це. Це типу як мікс всяких морських <laughs> тваринок у клярі, щось таке з лимончиком. Тут нічого не чути, я вам покажу. Ось такий конвертичок. Тут моє ім'я через Е має бути, ну нічого. Ось цей заклад, ось тут завжди черга. А ось тут знаходиться рибний ринок, але він уже закінчився, там уже його прибирають. Іду куштувати це. Це бейбі восьминіжка така. Я зараз її спробую. Дуже смачно. Погляньте, що це таке? Це все з Гаррі Поттером. Ці ведмедики такі естетично красиві, хоча я не бачила цей мультфільм, але все з ними такі миленькі. Ось, навіть смітнички. Такий магазинчик є також у нас у Франківську, так що нічого дивного, але у Празі, мені здається, що його немає. Ось. Дивіться, мій магазин. Тім. Тетяна Іванівна Михайлишин. <laughs> Ось погляньте, я замовила все традиційне. Це аранчіні, рис у паніровці із начинкою. Тут вегетаріанська начинка, є ще з м'ясом. Лімончелло, звісно ж. І це десерт, ну sorry, я не можу його не спробувати, будучи тут. Це суто сицилійська штука. КАННОЛІ називається. Така трубочка з рікотою і фісташкою. Просто вкуснятина. Тут дуже голосно, вони такі всі емоційні. І я буду спробувати. Я сподіваюся, що мене чути, я взяла навушник. Давайте спробуємо з лімончелло.
Я вже дуже давно не пила алкоголь, і для мене воно занадто різке, але воно дуже-дуже солодке. Так, спробуємо зараз аранчіні. Воно як плов. Просто зробили з плову кульку і запхали в паніровку. Так що я зараз спробую, ну як спробую, доїм аранчіні, а тоді спробую канолі. І так, я вже доїла аранчіні. Воно було дуже смачне, якщо чесно. Ну, не прям таке щось вишукане, супер-пупер. Ну, спробувати вартує. Лімончелло я, напевно, це вже не доп'ю, бо я не годна. Мені так погано, якось, ну, неприємно пити сам алкоголь. Для мене лімончелло звучить щось лимонне таке, чуть-чуть алкоголю, але це прям як горілка. Тому зараз треба перебити це канолі. Дощ почався. Я вам покажу зблизька. Це просто. Це така вкусняшка. Треба було це тільки брати і більше нічого. Воно дуже-дуже смачне. І так дощ почався. Як я казала, на Етну не вибратись, але Етна пригнала дощ навіть сюди. І я тільки в светрі. Кул. Клас. Я надіюся, що він пройде, тому що ніби в деяких місцях небо ясніє. І дуже шумно. Знаєте, коли я прийшла сюди, мені здавалося, що я замовлю ще канолі собі одне фісташкове, я ще там піцу таку маленьку візьму, я ще то візьму. Я з'їла оце одне аранчіні і одне канолі, і я вже не годна дихати. Мені важко, я вже хочу йти лягати. Так що так. Ой, не вдається все попробувати. Є ще одна така штучка, коротше, кулька така всередині, там начинка дуже смачна, але це, напевно, я вже завтра спробую. Тому що сьогодні ще вечором о 8 годині, зараз 5:30, у мене буде безкоштовна вечеря у хостелі. Ну як вечеря? Безкоштовне спагетті, вегетаріанське. Так що класно, класно.
Це ще один традиційний десерт на Сицилії. Ось, він присвячений святій Агаті, тому що свята Агата, вона стала мученицею і покровителькою через те, що вона обрала Бога, вона була дуже красивою, вона відмовляла усім своїм прихильникам. І також до неї залицявся дуже поважний пан, і вона йому також відмовила, і за це він розпорядився, щоб їй відрізали груди. І тому вона у формі, цей десерт персів, Агати. Ось так от. Така цікава історія. Знаю, я казала, що я об'їлася, ну але я мушу це спробувати. Я думала, воно тверде. Я думала, що воно таке, як галереточка, а воно тверде. І всередині зелене якесь. Доволі цікаво. Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Це дуже солодко. Прям дуже солодко. Це глазурь. Я думала, що це таке, як галереточка. Краще б воно було як галереточка, аніж як глазурь білкова. Так що, отак. Добре, що в мене ще лишилося лімончелло, якраз його доп'ю. І цей десертик подолаю. Давай. Знаєте, що ще мені тут подобається? Що я можу просто йти, знімати себе, розказувати щось на відео. І ніхто мене не буде розуміти, що я говорю тут, тому що тут немає наших, немає москалів. Не то, що в Чехії. В Чехії я би отак підняла <laughs> руку, почала щось розказувати, всі б так вже дивилися, що ти там говориш. А тут я можу говорити, вам розказувати все, і все одно ніхто нічого не розуміє. Дивіться, яку вкусняшку я взяла. Це морозиво. Так, це манго Сицилія і лимонний шарик. Ось так ось. І це кафе з морозивом у мене прямо під домом. Класно, класно. Боже, дивіться, яка вкуснятина в них тут всюди. Ну що ж, добрий ранок, це вже день два. Нічка видалась така собі, якщо чесно. Я думала, що це дуже великий плюс, що хостел в центрі. Але ніч, вночі взагалі не було тихо. В До першої години ночі грала музика тут в кав'ярнях, які знаходяться внизу в барах, можна так сказати. Вулична музика грала. Потім в третій ночі якась компанія бедлоти, бо інакше я це не назву, просто кричала. Просто так кричали на весь голос. Чоловіки, жінка якась просто кричали. Серйозно, я думаю, чому хтось не вийде з балкона на них, не вилиє воду, хай вони заспокояться просто серед ночі. Отак кричати, коли повна тишина, і вони починають. Ну це просто жахіття, і вони там пішли далі і далі десь кричали, я ще чула, пробуджувались постійно. Потім о <laughs> 7:30, тут ж дві церкви, Агати і ще одна. У 7:30 грають, дзвони, починають дзвонити. <laughs> І це так кругом, кругом у кожній церкві тут. Ой, це просто щось з чимось, це прикол. А потім за п'ять восьма почав грати на акордеоні вуличний музикант у нас тут під будинком. Так що доволі цікаво, цікаво. Ну, я вже прийшла на сніданок. Сніданок тут безкоштовний, так само як спагетті. Була безкоштовна вчора вечором, яку я не спробувала, бо коли я прийшла на 8:30, вона ще не була готова. Я піднялася наверх і там уже засиділась із своєю сусідкою по кімнаті. Отак от, зараз покажу вам мій сніданок. Ось таке тут гарне місце, така картина на полотні, до речі, вона класно. Ось що входить у безкоштовний сніданок. Мені зробили капучино, фруктики, йогурт. Так, тут джем апельсиновий, круасан і сендвіч. Можна ще брати гранулу. Але я думаю, мені цього достатньо. Смачного! В капучино. Бульк. Дивіться, це така їхня традиційна теж фішка. Вони роблять із марципану ось такі дуже реалістичні фрукти. Ось це їхня фішечка. Ну, звісно, також можна купити оці канолі з собою. Ну, вони, мені здається, не будуть такі смачні, як в кав'ярні. Ось так от. І так, я зараз вже в аеропорті, і я не встигла відвідати в кав'ярні дещо, і тому я купила тут. Тут дуже гучно, я сподіваюся, що мене чути, і я вам покажу деякі ще десерти. Ось це з марципану. Вони роблять вигляд таких дуже натуралістичних фруктів. Ось я взяла абрикосик, він дуже гарний, так вони його запаковують, я зараз його спробую. Але перед ним я спробую ось така штучка. Називається іріс. Я хотіла з рікотою, але там був тільки з кремом і шоколадом. Тому я взяла з кремом. Зараз спробуємо.
Це як пончик, але у цьому їхньому традиційному клярі, паніруванні. І всередині там крем, до якого я ще не добралася. Ну, смачно, тому що це пончик. Пончик не може бути не смачний. Ще нема крему. Ось тут я вже добралася до крему. Звісно, з рікотою воно би було набагато смачніше. Ось така от класна штучка. Ну і цей абрикос з марципану теж дуже гарний. Ви погляньте, яка краса. Ну як можна наскільки зробити реалістично? Просто. Кісточка. М'ятинка навіть є. Просто клас. Воно, до речі, тверде. Спробую з одною кісточкою спочатку. Зі смаком абрикосу. Дуже смачно.